Вітаю, вітаю вас, паняночки! З вами Євгенічка. І сьогодні я буду намагатися записати майстер-клас на фабричний італійський набір з бросовою, тобто додатковою ниточкою. От я взяла таку гладеньку ниточку і зараз буду набирати в два рази менше петель, аніж мені потрібно взагалі. Набираю звичайним способом. В даному випадку мені треба набрати двадцять шість петель. Після того, як я набрала двадцять шість петель, в мене тепер виворітна сторона, і я беру основну ниточку, додаю до неї ще одну, тобто в два складення беру, і починаю в'язати основною ниточкою виворітний рядок, тобто виворітні петлі. Першу петлю бажано пров'язати або лицевою, або виворітною, вже як вийде. Вибачте, мені не дуже зручно. Всі інші петлі виворітні. Сильно не треба затягувати петельки, бо вам ще прийдеться потім їх підіймати в п'ятому рядочку. Отже, ми пров'язали перший рядочок виворітними петлями і тепер в'яжемо другий рядочок лицевими. Тепер у нас третій рядок. Він в'яжеться виворітними петлями. Я, до речі, всі петлі пров'язую бабусиним методом. Настала черга четвертого рядочку, його ми пров'язуємо лицевими петлями. Теж, до речі, пров'язую я бабусиним методом, тобто за задню стіночку. П'ятий рядочок найцікавіший, тому що саме в ньому починається магія. Першу петелечку ми знімаємо на спицю і другу петлю ми підіймаємо ось з оцих протяжечок, які ми бачимо в додатковій ниточці. Бачите? Ось вони, ці протяжечки, петельки такі. Беремо цю петельку саму найпершу, отут її буде складно знайти, але ж треба І пров'язуємо її лицевою петлею. Далі у нас ту петлю, яка на лівій спиці, пров'язуємо по малюночку, по візерунку виворітною. І знов знаходимо тут ось цю петелечку, підхоплюємо її. Я зазвичай використовую якусь іншу спицю, або ось у мене така є голочка, накидаю її на спицю і пров'язую лицевою, лицевою петлею. Далі пров'язую виворітну. І знов шукаю петелечку, підхоплюю на спицю і лицева, виворітна. І повторюю до самого кінця. Після того, як ви піднімете всі петельки, пров'яжете їх. Найскладніша буде петля передостання, але знайдіть її обов'язково і пров'яжіть лицевою, а останню петлю пров'яжіть виворітною. Це необхідно для того, щоб ваша резиночка була симетрична. І можете розпускати додаткову нитку. Я раджу це зробити одразу, тому що, якщо ви зробите це пізніше, може з'ясуватися, що десь ви якусь петлю або пропустили, або не пров'язали, або вона десь втекла, або ще щось, і буде, ну, дуже <laughs> шкода роботи, тому що все прийдеться розпускати і перероблювати. Тож зробіть це зразу, перевірте, і тільки після цього переходіть до вив'язування резиночки. Отже, ось такий охайний набірний край в мене вийшов. Тепер в мене на спиці п'ятдесят одна петля, і я буду тепер в'язати резиночку, щоб вона в мене вийшла така фактурна, такими собі колосками, як я це називаю, я в'яжу бабусини петлі. І лицеві, і виворітні.
Ну от, відв'язала я чотирнадцять рядочків, і в мене вийшла ось така гарна резиночка. Як ви бачите, набірний край справді дуже охайний, як з цього боку, <laughs> так і з цього. Дуже гарно виглядає. І мені так подобається цей спосіб набору, що я тепер тільки так і в'яжу. Бо я вже казала в своїх відео, що такий набірний край навіть машина так охайно не зробить. Класний заробіток для класного виробу. Що ж, тепер моя задачка продовжити далі в'язати свій кардиганчик за мотивами Брунелло Кучинеллі. А для цього я приберу одну ниточку основну, додам ще ниточку з паєточкою, зроблю два установочних рядочки, тобто пров'яжу один рядочок лицевими петлями, а другий рядочок виворітними. І далі буду в'язати основний візерунок. Поки що все. До побачення!